Дорогесенькі мої. Обід одинокої жінки. Дорогенькі мої, я знову сьогодні сама. Я сама прийшла з роботи і обідаю сама, тому що мій компаньйон поїхав на цілий день е, в друге місто. Відгадайте, що це таке є. Це вже можна виключити, тому що вже тут... Ай, ко. Бачите, я ще в шапці, я тільки з роботи прийшла і дуже сильно голодна. Відгадайте, що це таке є. Ви ніколи-ніколи не відгадаєте. Що ви думаєте, що це котлети? Котлети по-українськи? Це не є, дивіться, скільки тут всякого жиру. І дуже добре, що, що я їх відкрила. Це не котлети, це дві для мене, дві для нього. Для, для нього це означає, мій компаньйон сьогодні ввечері буде так само їсти. Сальсічі! Це такі сальсічі, дорогенькі мої, називаються в Італії сальсічі. Бачите, така кубаска свіжа. Я її купила, ми вже її доїдаємо. Ми дуже рідко їмо, але я як запробувала, вчора дві з'їла, сьогодні дві з'їла. Бачите, ось така, це свіжа така кубаса. Всі знають, хто живе в Італії, свіже м'ясо, начинене з такими всякими спеціями. Свине м'ясо разом з спеціями. Сіль, сіль, перець, чесник, вино, червоне вино обов'язково всередині є. І вони дуже-дуже сильно смачні. Це одне яєчко, яйце я відложила для мого компаньйона. Огірок зараз пів я з'їм, пів залишу для нього. І зараз я відкрию ось ці, ось ці пеперони. Пеперони, е, перець такий, він на грілі зроблений, він в своєму соці. Я купила в копі. Купила я це м'ясо, купила це м'ясо і це м'ясо. Я хочу, як я вам казала, робити багато-багато котлет і запхати їх в духовку, і щоб було на три-чотири дні їсти. Але м'яса я не могла багато купити, бо мені треба фарш якийсь такий з білого м'яса купити. Це означає або такіно, або я з фаршу не знайшла в цьому магазині, треба в другий піти. І е, це настояще м'ясо, і тут нема ніяких добавок, ви розумієте? Такіно, ніяких добавок. Якщо ви візьмете якісь, треба дуже читати всякі інгредієнти. Якщо ви візьмете, наприклад, е, амбургер, так як я вам говорила, вам здається, що там саме м'ясо, там стільки, там, там і крухмал дають, і щоби, і щоби пах гарно, і навіть колір дають з червоного буряка. Ви, ви собі можете подумати, з червоного буряка навіть колір дають, щоб м'ясо було червоніше. Ну, це червоного буряка, це натурально. Дивіться, італійці, оці сосиски, вони їх не розрізають, вони їх дають цілі, цілі в духовку, дуже вони сильно смачні. Або їх проколюють, отак вилкою, проколюють і цілі їдять. Я їх відкрила спеціально, щоб весь той жир, юшка, ви подивіться, скільки тут зійшло з чотирьох. Ви подивіться, тут буде цілий двістиграмовий стакан жиру і е, жиру, жиру і цієї води, того всього, що зійшло з м'яса. Я їх так відкрила. Тут ще шкірка з цієї сторони, і зараз я буду гарно-гарно їсти.
Одинока жінка дуже себе гарно почуває, <laughs> як вона сама в хаті. <laughs> Ви мені написали: Анна, ну то ти, ти хочеш своїм компаньйоном жити, чи ти хочеш, чи ти хочеш сама жити, ми тебе не зрозуміємо, бо тобі і, і з ним добре, і без нього добре. Мені і з ним добре, і без нього добре, ви розумієте? Е, з ним добре, а без нього трошки гірше, тому що все-таки я хочу, я така жінка, яка, яка хоче жити в компанії. Яка хоче і любить жити в компанії. Тому що м, я, наприклад, сама-сама я би не могла жити, <laughs> тому що мені скучно, тому що я боюся спати вночі, тому що мені треба з кимось вийти, мені треба якусь подорож, щоб мене хтось десь колись повів, повіз. І, і все. І на тому кінець, дорогенькі мої. Компанія – це дуже-дуже важливо. Зараз я йому залишу. Він не привик таких огірків їсти, але щось таке кисленьке коло бульби. Коло того бульби нема, коло м'яса, це буде дуже смачно. Бачите, я йому ось так даю такий кусочок, для нього залишу. І, і йому готову тарілку приготую, бо він сьогодні ввечері він скоріше від мене прийде. Я прийду в восьмій годині, а він вже в сьомій буде в хаті. Зараз відріжу ще це, розріжу гарно отаку дирочку. Дирочку зроблю, і пізніше ми попробуємо. Я одною рукою це не можу зробити. Зараз відкриємо і попробуємо оцей перець на грилі, який буде добрий і смачний, смачний. Оцету чуть-чуть. Ось такий у мене оцет, як ви знаєте. Я попробувала оці пеперо, пеперець, оцей, він не має зовсім ні солі, ні перцю, нічого, нічого. Так як я вам казала, він абсолютно натуральний. Натуральний абсолютно, дуже-дуже добрий. І зараз дам олії сирої. Е, оту скячу вже вистачить їсти, треба на дієту срочно. Бачите, вчора купила, і о, ніж я отут гріла ту сальсічу, я вже половину з'їла. Оцей кусочок зараз я залишу для мого компаньйона. А тут я чай вже підігріваю. Так роблю по-українськи. Я двадцять сім років так ніколи не робила, але зараз з літа мене потягнуло на чай, і я хочу чай пити кожен день по дві-три тарілки. О, баста, олії, баста. Не треба багато олії давати, бо олія теж калорійна. І ось так, йду я зараз їсти. Як похудати, тому що у нас, дорогенькі мої, ми ще маємо два панатони. Чекайте, я вам зараз покажу. Я, я не хотіла вам показувати, але я вам зараз покажу, що у нас тут є. У нас ще є ось тут два панатони, бачите, отакі ми ще не розкрили. Ми вже після свят купили, за два п'ятдесят, мені здається, майна такий.
І тут є, м, бачите, тут є і, м, як вам сказати, сушені овочі, фрукти. <laughs> Овочі, фрукти, овочів нема, о, мандаринки, е, апельсини, е, к- е, ф- скажімо, засушені. І так само ось тут ще це мені треба відкрити. Вау! Ото я купила за чотири євро. Отаке спуманте, дороге, якісне, велике. І ось такий панатон за чотири євро, баулі після свят. Оце ми відкриємо. І тут ще деякі подарунки, тут вина, які нам подарували. О, це мені ще треба відкрити. Це я вам обов'язково покажу. Це я вже завтра відкрию. Дивіться, що я купила. Я вам скажу, скільки я за це все заплатила. Це після свят п'ятдесят відсотків знижка. Тут є вино, макарон, е, отакий помідор. І оце все-все-все. І розкриємо е, в майбутньому відео. Оце просто я зараз, хочеться мені так само це зараз. Ну, я йду зараз їсти. Дорогенькі мої, я йду зараз їсти. І дивіться, що я ще маю. Оце я зовсім здуріла. Я ніколи в житті ось цього не купляла. Але я купила, тому що е, я там дуже багато всяких кетчуп. Я майонезу взагалі не переварюю, я ніколи його не купляю. А от кетчуп я люблю. І я знайшла ось такі п'ятдесят відсотків менше від, від цукру менше є. Але він так само шкідливий. Я його не буду купляти. Я тут раз, раз от тепер от зараз трошки м'ясо буду їсти, то я буду, може, і то не буду. Ви подивіться, які складники тяжкі. Тож не тільки помідор, а там є ще всього-всього багато. І він так само не є здоровий, і так само калорії має. Краще гірчицю. О, гірчицю я люблю. Я гірчицю навіть маю в холодильнику. Правильно. Я завжди гірчицю купляю. Окей. Окей, я йду їсти, дорогенькі мої, porque я дуже сильно голодна. Ще, мені треба виходити після обіду. У мене ще вихід є, я на роботу йду. До Гвіда йду на роботу. А... Не від... Все, я не годна виключити. Ну як ж, ну що ж воно не виключити? Мої, я міняю постіль. Постіль на ліжко. Це моє ліжко зверху ось так виглядає. У мене контінітори, це означає, що в мене під ліжком є дуже-дуже-дуже усього, усього багато, дорогенькі мої. Я його ось так піднімаю, ось таким способом, бачите? І зараз буду міняти постіль. Е, ось ця, оця дорога, дуже гарна, що в мене була, як вам сказати, діфланелля. Це такий пушок, це таке, вона дорога, тому що коштує десь сто п'ятдесят євро такий комплект на ліжко.
Простинь така нормальна, подушки, бачите, ось такі. І це ось таке. Яке, як, яке воно, яке воно м'ягеньке, яке воно красиве, ця фланеля. Але фланеля, треба дорого за неї заплатити. Тоді вона буде м'ягенька і тоді вона буде якісна. І е, зараз я другу буду фланелю е, ставити, міняти постіль, е, комплект буду повністю міняти. Я один раз зимою в десять днів, літом кожних чотири дні раз в тиждень, а літом я міняю один раз в десять днів. Це в мене теж така дуже якісна, дуже дорога ковдра і дуже-дуже тепла. Все моє добро ось тут є, тут багато всього входить. Зараз я буду ось це давати. Це теж фланеля, це фланеля коштує менше. Я завжди по скидках, по скидках, бачите, я нічого не прасую, щоб ви знали. Я ось так от зложую, зложую, <laughs> зложую дві наволочки. І це знизу. Такий, бачите, колір я завжди вибираю такі не, не неутро кольорі, неутро, такий, як паркет. Воно, не, воно мені аж не дуже сильно сподобалося. Але я купила, тому що минулого року, тому що це фланеля. Фланеля це та, якби, як вам сказати, фланеля по-українськи, це називається байка така, колись говорили, байкова така. Але то є фланеля дуже-дуже якісна, дуже якісна і дуже хороша. Це в мене таке теж покривало, так само дуже дороге, тому що то є, що тут написано? То я все по знижках, я все купляю по знижках. Але це не це, це від ковдри. А, а, це ковдра, ота, зверху ж у мене ковдра є. Бачите, коштувала майже триста євро, я за сто дев'ятнадцять купила. Це ось ця ковдра. Чому ж я її не запхала в те, що має бути? Бо ця ковдра має оригінальну свою упаковку. Тут в мене ще є, о, як закінчу навесні, я буду ставити ось це. Таке піуміно. Тут є два. Одне тоненьке, одне воно на, на прищепку так от разом. І тут в мене такі всякі, коротше, подушок в мене дуже багато всяких є. Як бачите, я їх купляю, а пізніше не виставляю. От, які в мене ще є. От Габель. Це теж дуже-дуже якісна марка. Це літній постіль, літня, літній постіль. Тут теж у мене літній постіль. Літня постіль. Всякі такі подушки, то все не потрібно. І тут є моя ялинка. Доресенькі мої, моя ялинка.
Ви бачите, два сорок. І що написано? Зараз я вам покажу, що написано. Для Анни, видите? Venduto per Anna. Я купила, відложила і сказала, що я прийду після обіду машиною, ми приїдемо, бо ми на ногах, бо ми тоді на ногах. І нам відложили цю ялинку мою. І, і він написав два сорок. два сорок, дорогенькі мої, вона висока. На ящику, як бачите. Бачите, от два сорок. Він щось тут поправив, два п'ятдесят, два сорок. І ось так. І зараз буду міняти. Міняти це ліжко, міняти постіль. Скільки тут всього є, а я купляю, купляю, а пізніше я не користуюся. А una piazza це, це лишнє, це мені не потрібно. Оце в мене ще є, що я ні разу навіть, навіть ні разу я не користувалася ось цим. Це дуже якісні. Дуже в мене все якісне і дуже дороге, тому що я люблю якісне і дороге, дорогенькі мої. Ой, треба зараз нам міняти буде. Опустимося вниз, отак однією рукою. Раз, і пішло воно вниз. І зараз ми тут все будемо міняти. І ставити нову постіль, дорогенькі мої. Дуже тепло спати, дуже все м'ягесенько. Я дуже сильно задоволена своєю спальнею. Дуже сильно задоволена своєю спальнею. Тут в мене ще не докінчено, як бачите, це світло повинно бути трохи було нижче. Тут ще треба такі, щоб читати. Е, ну, таке щось при, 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 при цей. Ну, коротше, ще тут в мене все не докінчено. Треба докінчувати все, щоб було гарно. Подивіться, яке дерево росте, мама мія. В такій вазі, невеликій вазі, і, і квіти, квіти, квіти. Здається, що воно штучне, неможливо. І лавка така гарна, широка. О, хтось ключики загубив. Забув ключики, це від пошти ключики, мені здається, такі. О, я їх ледве досягаю. Які вони гарні. І отут ще один бутончик є знизу, бачите? Еко ква. Ще один такий бут... Ма, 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 комусь, як вони називаються? Я не пам'ятаю, як вони називаються. Ось таке дерево, аж хочеться, дерево тепле, хочеться його аж так от обняти і попробувати <laughs> руками його, яке воно гарне. І ось такі лавочки. Це Тоскана, тут, де я живу, трошки, трошки вище на північ. І, і все. Але Форте дель Мармі це, це місто дуже-дуже партикулярне, це дуже сильно багате, бо тут мармуру багато, вони в нього вложили, вложили. І тут самі дуже багаті живуть, багаті туристи приїжджають. І ось так.